Ярославе, всі!
Бульби всі!
Сьогодні в нас відкриття пластового року. Щороку ми організовуємо таке офіційне відкриття для того, аби почати наш пластовий рік. Одночасно і офіційна подія, з іншого боку, зустрітися, побачитися після таборів, бо цього року їх організували 50 у Львові лише, і їх відвідало більше 1300 дітей.
Бути вірним Богові та Україні. Допомагати іншим. Жити за пластовим законом та слухатися пластового проводу.
Це така офіційна подія, де ми можемо зробити різні церемоніали. Щойно там пластуни приймали пластову присягу.
Нам дуже подобається пласт, його цінності. Це любов до України, любов до Бога і готування наших дітей до такого справжнього життя.
Обіцяю любити Бога й Україну, допомагати іншим, дотримуватися новацького закону.
Пластуни воюють, адже ми виховуємо людей, які мають правильні цінності, і коли ми складаємо пластову присягу, ми говоримо бути вірним Богові і Україні.
Пластун-розвідувач і пластунки-розвідувачки виказали добру або відмінну пластову поставу, успішно закінчили третю пробу з кобиного лету програми ОПЮ та мають право носити відзнаку цього ступеня.
Відповідно, ці люди не могли зробити по-іншому і пішли воювати. На сьогодні загинуло вже 63 пластуни з початку війни в 2014 році, і багато пластунів воює.
Голова краєвої булави ОПЮ Ксенія Балук.
Найцінніше, що мені дав пласт, це спільноту людей. Ну і також чимало різних практичних навичок, як прямих, так і непрямих.
Праворуч, спокій. Їду переді мною, струнко, напрям прямо, 7 кроків.
Від якихось навичок, які мені допомагали по життю.